Добрий день, діти! Ми сьогодні з вами будемо часто уживаний звук у віршах шукати, весело грати. Розпочинаємо. Трипудовий гарбуз на городі загруз, а на цей гарбуз сів з дітьми чорногуз. Каже він до діток: сіли ми на горбок. І не зна чорногуз, що він сів на гарбуз. Діти, який звук найчастіше зустрічається у цьому вірші? Які ви уважні! Так, в цьому вірші найчастіше зустрічається звук З. Чаплі чорні черевички, чапля чапа до водички. Діти, а який тут звук найчастіше зустрічається? Так, звук Ч. Шиє Луша вишиває, шубку ляльці дошиває, шарф і шаровари шити мама помагає. А який тут звук найчастіше зустрічається? Молодці! Найчастіше тут зустрічається звук Ш. Юра ловить рибку ловко, скоро мовить скоромовку. Випірнай-но, рибко, близько, розсипай-но срібні бризки, щоб піймав я карася, карася з порося. Які ви уважні! Так, в цьому вірші найчастіше зустрічається звук Р. Зажурився заєць тато, знов пустують зайченята. Злий, зухвалий лис близенько, зайченята в дім хутенько. Молодці! Звук З. Цап до цапа в гості йшов, цап цукерочку знайшов, а за цапом цапеня бігло слідом навмання. Які ви уважні, у цьому вірші найчастіше зустрічається звук Ц. Сходить сонце за селом, Соня спить солодким сном. Соню, просинайся, в дитсадок збирайся. Діти, який тут звук найчастіше зустрічається? А в цьому вірші найчастіше зустрічається звук С. Молодці! До побачення, малята!